Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і знову е, продовження наших розкладів. Знову було таке запитання від вас, як позбутися самотності. І так, я роблю три варіанти. Е, тут мається на увазі і чоловіки, і жінки, якщо є чоловіки, е, тому що я багато чоловіків не бачу. Якщо один чоловік напише, вибачте, я не буду, е, тисячі жінок дивляться, а одна, один чоловік і один чоловік, я не можу е, за всіх, ви повинні розуміти. Але якщо будуть чоловіки більш активніші, я, звичайно, буду а, робити і для чоловіків. Але тут, в принципі, як позбутися самотності? Це і для чоловіків, і для жінок. І так, варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. І поїхали, мої дорогенькі. Як позбутися самотності? Ви знаєте, а ви не в балансі. Треба навести вам баланс. А баланс по, е, по уміряності, тобто російською це уміряність, вам потрібно трошечки збалансувати. Я можу догадатися так, що у вас щось на першому місці. Наприклад, робота. Якщо ви вдова, наприклад, у вас є якісь обов'язки, можливо, діти, можливо, батьки, можливо, ще хтось. У вас немає балансу, вам потрібно виділяти час для себе, для своїх задоволень, для своєї душі, для вашого тіла. Тоді і буде вам щастя у коханні. Розумієте, що я маю на увазі? Тобто тоді ви позбудетесь кох... цього, самотності. Зараз я подивлюся. Да, вам більше, наскільки я розумію, ви або дуже працюєте, можливо, у вас є постарші батьки, хтось є постарший, можливо, батько, можливо, мати, можливо, ваші діти. Вам просто потрібно, як сказати, більше для себе, трошечки більше балансу, гармонії у вашому житті. У вас, можливо, занадто якийсь перекос, наприклад, в матеріальне, тому що ось тут матеріальне, і через матеріальне а, у вас іде перекос, немає балансу. Якось так. А, карта номер два. А, як позбутися самотності? Ну, у вас наразі, я так розумію, якась важка ситуація. Дуже, якщо тут нема у людини балансу, то тут людина пере...
зараз скажу, перенасичена якимись обов'язками, а, якимись, а, щось вам дуже важко дається. Давайте я подивлюся, що саме. Щось у вас важко, щось на вас давить, якась робота, якась ще щось. Ну, десятка жезлів, вона завжди говорить про перенасичення чимось. Важка ситуація у вас. Давайте подивимося, як вам позбутися самотності. Почати з нуля. Ось у вас наразі, я так розумію, у вас якась зависша ситуація. Ви зайшли, таке враження, ось десятка жезлів, так, і плюс, якщо взяти ще підвішаного, тобто повішаного, нехай буде так, ось, вам треба вийти на нуль, тобто скинути той баласт, той груз. Тут можуть бути дуже багато варіантів, я назву декілька, наприклад, у вас втрата людини, ви або вдова, або взагалі розлучені, або ще ніколи не були. Розумієте, у вас проблема в чомусь, що ви не можете скинути. Можливо, у вас з дитинства якась така, знаєте, шаблончик, що, наприклад, наприклад, так, всі чоловіки козли, наприклад. Ось, і вам через це дуже важко спілкуватися з чоловіками, завести якісь тісні стосунки. Тут людина може бути навіть дуже довго вже одна. І таке може бути. Ось, тому вам треба обнулитися, цей, цей тягар зняти. Але ви повинні розуміти, що все все рівно індивідуально на е, такому е, розкладі загальному неможливо побачити конкретики, щоб ви просто це розуміли. І так, і третій варіант, мої дорогенькі. А тут у нас як позбутися самотності, тобто вийти з е, астралу, чи як це кажуть, е, з інтернету. А вам потрібно не просто мріяти, не просто, а, знаєте, воздушні якісь замки будувати, можливо. А, можливо, що ви просто переписуєтеся з кимось, можливо, просто з кимось на дистанції. Ця карта так говорить про холодність відносин. Тут навіть може бути, що ви у відносинах, але якось не відчуваєте тої теплоти, не, не відчуваєте людини. Людина може бути навіть поруч, ви розуміли, але ви її теплоти не відчуваєте. Між вами якийсь холодочок може бути.
Ось, вам треба, бачите, наскільки я розумію, більше спілкування. Вам потрібно більше спілкування, але щоб більше спілкування було, ви занадто десь уверху, в мріях, а у вас немає дій. У вас немає дій. Ви, вам не подобається ваш стан самотності, але ви нічого для цього не робите. Ось як я це бачу. Імператриця нам говорить про те, спуститися з небес, з зірок, спуститися вниз і зайнятися конкретно собою. Спочатку собою. Імператриця завжди говорить спочатку собою, а потім зайнятися дружбою, людьми, партнером, хто коло вас. Якщо ви в якійсь парі є, але відчуваєте себе самотньою, а потім спускатися вниз. Вірніше, спочатку розібратися з собою, а потім е- спілкування. У вас повинно бути насолода спілкування з людьми, а ви нею не насолоджуєтесь. Вам приємніше бути десь вдалині, е- якось ви, ну, може бути, що ви ще й відгородилися від інших людей. А, якось так. Холодність. Я, може, трошечки перебільшу зараз зверхність, можливо, навіть бути. Нам просто треба з небес зійти вниз, зайнятися собою, своїм оточенням. Ось, і повірте мені, у вас буде щастя. Ось у вас імператриця, ця імператриця вийшла і жриця вийшла. Дивіться, це говорить про те, що вам треба поєднати, а, зараз я скажу, а, вашу жіночність, яка вам дана з народження, і з земною жіночністю, з вашою справжньою красою, тобто внутрішній ваш світ з зовнішнім, тобто ваше тіло, поєднати це. І повірте мені, у вас буде успіх. Ось так я побачила, мої дорогенькі, ці три ем, е, варіанти. Щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе і е, всього вам найкращого.